Близько вісімнадцятої п'ятдесят в Тернопільський відділ поліції поступило повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду з потерпілими. Виїздом на місце події слідчо-оперативної групи було встановлено, що дійсно мала місце така подія з смертельним наслідком, тобто було в Д Т П потерпіла малолітня дитина віком близько трьох років. Зараз на місце події працює слідчо-оперативна група, з'ясовує всі обставини скоєння дорожньо-транспортної пригоди. Дану подію внесено в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею двісті вісімдесят шість, тобто дорожньо-транспортна пригода. Проводиться, кажу, розслідування. Це було поблизу пішохідного переходу, але за його межами. Тобто дитина на пішохідному переході не перебувала.
Дитина від самого верху бульвару Данила Галицького бігла сама. Дитина була в істериці. Вона кричала, кликала маму. Видно було, що дитина була перелякана, що дитина або загубилася, або ну, дитина видно було, що шукала, кликала маму. Е, моя дитина на даний момент була спала в колясці, і я хотіла хлопчика зупинити і успокоїти, по-перше, запитатися, де його мама, і, ну, відповідно, щоб він не кричав біля моєї коляски. Дитина на мене не відреагувала ніяк, тільки кричала «мама». Я була з подружкою, яка була теж з маленькою дитиною, і ми бачили, що дитина направляється в сторону дороги. Ми в різні боки дивилися, мами не було і близько, ніяк. Взагалі дитина була повністю сама на бульварі. Потім моя подруга каже, дивися, він летить просто на дорогу. Каже, я не можу дивитися на це, каже, я біжу за ним. Вона, ну, не добігла до магазину, який знаходиться неподалік. Він просто вибіг на проїжджу частину і просто звук, і він відлетів.
Водій їхав максимум з швидкістю сорок кілометрів за годину. Він їхав в правій крайній полосі, і він, там ростуть кущі, і він, ну реально він його не міг бачити із-за кущів. Він намагався уникнути аварії, тому що він був в крайній лівій, при ударі він був в крайній лівій полосі.
Кажуть, що він якось протягнув дитину на капоті. Чи правда це?
Е, неправда це, це був удар. По-перше, дитина маленька, він не міг йому вилетіти на капот, тому що це був удар. Водій став фактично зразу за пішохідним переходом, і дитина лежала, ну, буквально там чотири метри від автомобіля, тобто від удару її просто відкинуло.